Якщо з підв'язкою високорослих усе більш-менш зрозуміло, я забила кілочок, натягнула шпагат, зафіксувала і обвиваю. То низькорослі, сподівалася, що будуть триматися. Це в мене якийсь низькорослий гном, назву не пам'ятаю. Але він почав розпадатися. Ось, бачите. І він заважає тепер, лежить на проході, заважає. Тому я вирішила зробити йому таку підтримку. Не підв'язувати, а саме підтримати його. Для цього я нарізала ось таких штук. І хочу зробити, забити їх по чотирьох кутках. І ось такими довгими, так, не влазять, але я думаю, що зрозуміло, зробити їм ось таку підтримочку. Так. Ось так завести і підняти їх. Тобто, щоб трималися, просто вони не розпадалися. Підв'язувати кожен стовбур я не хочу, так як для низькорослих я лишаю багато пасинків, і буде це не дуже зручним підв'язувати кожен. Тому я ось так їх з чотирьох боків зафіксую, і буде все нормально. Покажу, що в мене вийде. Виготовлення цієї конструкції зайняло в мене хвилин п'ятнадцять. Тут я не фіксувала взагалі нічим, ні з цієї сторони, ні з іншої, тому що тут у мене ось такі рогатки. З іншого боку дійсно довелося прив'язати шпагатом. Боковушечки також не фіксувала нічим, вони ось так лежать, упираються в ці стовпчики, тому коли на них опирається рослина, вона її прижимає і нікуди вона також не дінеться. І довелося зафіксувати ще посередині, тому що вони між собою, о, до речі, бачите, не помітила, вони між собою е, переплітаються і також заважають один одному. Конструкція просто мега е, зручна. Мені дуже сподобалося е, так робити. Тому на низькорослих, а наступний рік, можливо, я так і зроблю, їх посаджу ось в такі загорожки.